Добрий день, шановні платники! Хочу вам нагадати, що першого березня дві тисячі двадцять четвертого року спливає термін для подання звіту про контрольовані іноземні компанії для юридичних осіб. Для цілей податкового контролю за оподаткуванням прибутку контрольованої іноземної компанії звітним періодом є календарний рік або інший звітний період контрольованої іноземної компанії, що закінчується протягом календарного року. Водночас першим звітним роком є двадцять другий рік, але контролерам КІК встановлено певний перехідний період для підготовки до звітування, який дає можливість юридичним особам платника податку на прибуток подати звіти за двадцять другий рік одночасно з поданням податкової декларації з податку на прибуток підприємств за відповідний календарний рік, а саме до першого березня двадцять четвертого року. За двадцять другий — двадцять третій звітні роки. Звіт подається в електронній формі. При цьому штрафні санкції та або пеня не застосовуються. Ця норма зазначена в підпункті, в пункті п'ятдесят чотири підрозділу десятого розділу десятого «Перехідні положення Податкового кодексу». До звіту в обов'язковому порядку додаються завірені належним чином копії фінансової звітності контрольованої іноземної компанії, що підтверджують розмір прибутку контрольованої іноземної компанії за звітний податковий рік. Якщо граничні строки підготовки фінансової звітності у відповідній іноземній юрисдикції спливають пізніше граничних строків подання річної декларації з податку на прибуток підприємств, такі копії фінансової звітності контрольованої іноземної компанії подаються разом із річною податковою декларацією з податку на прибуток підприємств за наступний звітний податковий період. У разі, якщо контролююча особа не має можливості забезпечити складання фінансової звітності контрольованої іноземної компанії та або здійснення розрахунку скоригованого прибутку контрольованої іноземної компанії до дати граничного строку подання декларації з податку на прибуток підприємств за двадцять третій рік, така контролююча особа подає звіт про контрольовані іноземні компанії за скороченою формою, який містить лише наступні відомості: найменування контрольованої іноземної компанії, її адреса, організаційно-правова форма, номери податкової реєстрації за наявності та номери державної реєстрації. Також містить розмір частки, якою володіє контролююча особа в контрольованій іноземній компанії. Структура володіння часткою в контрольованій іноземній компанії. Вона зазначається у разі опосередкованого володіння такою часткою.
Контролююча особа зобов'язана подати повний звіт до кінця календарного року, наступного за звітним податковим роком. У разі, якщо відповідно до такого повного звіту загальний оподаткований дохід об'єкт оподаткування податком на прибуток підприємств контролюючої особи збільшується, така особа до кінця календарного року, наступного за звітним податковим роком, подає уточнюючу податкову декларацію з податку на прибуток підприємств, річну, якою збільшує об'єкт оподаткування. При цьому штрафні санкції та або пеня не застосовуються. Форма звіту про контрольовані іноземні компанії затверджена наказом Міністерства фінансів України від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті п'ятдесят чотири. Електронні форми документів розміщено на веб-порталі Де Пе Ес у рубриці «Електронна звітність», далі платникам податків про електронну звітність, далі інформаційно-аналітичне забезпечення та далі реєстр електронних форм податкових документів. Ідентифікатори форми для юридичних осіб джей нуль один нуль вісімдесят сім нуль один, це ідентифікатор для повного звіту, та джей нуль один нуль вісімдесят шість нуль один для скороченого звіту. Обов'язковому декларуванню підлягають доходи контрольованої іноземної компанії не тільки на підставі безпосереднього володіння часткою в контрольованій іноземній компанії, але також при опосередкованому володінні, зокрема через інших осіб, через утворення без статусу юридичної особи, через пов'язаних осіб та при здійсненні фактичного контролю над юридичною особою. У мене все. Дякую за увагу.